Привіт! Розпочинаю рубрику «Самодіагностика». І сьогодні я вам розкажу, як провести тест в організмі, щоб перевірити кислотність вашого шлунку та і взагалі наскільки закислений ваш організм. Яка кислотність в вашому шлунку і ще де є проблеми у вас в шлунково-кишковому тракті, ви можете перевірити завдяки цьому тесту. І вам не потрібно буде йти до гастроентеролога і робити таку неприємну процедуру, як гастродуоденоскопія. І так, тест. Вам для цього понадобиться проста харчова сода. Обов'язково пачка повинна бути запечатана. Ви берете склянку води, температура десь 40-45 градусів. Берете чайну ложечку харчової соди, набираєте в безгірочки, все це ножичком отак лишнє відкидаєте, розколочуєте і випиваєте залпом великими ковтками, зразу засікаєте секундомір. І ще хочу зауважити, що це ви робите зранку на голодний шлунок, як тільки ви прокинулися і ще не чистили зуби і не пили воду. Це обов'язково. І так, хто із вас зробить цей тест, ви можете під цим відео написати, через скільки хвилин чи секунд у вас пішла відрижка. Або це можете зробити мені в особисті повідомлення, або написати в будь-який месенджер за посиланням в шапці. Підписуйтеся, тому що завтра я вам у відео розповім, що означає, через скільки секунд або через скільки хвилин у вас пішла відрижка.